Незалежно від того, маленька у вас ділянка чи велика, звивиста або кам'яниста, за допомогою потужного культиватора ви можете легко вскопати або вспушити ґрунт, підготувати грядки для посадки або швидко внести добрива.
Сьогодні нам треба перекопати дачну ділянку. Вона хоч і невелика за розміром, але тяжка у обробці. Тому я озброївся культиватором штиль ем ха шістсот, який відмінно підійде для досягнення моїх цілей.
Той, хто одного разу зважився на покупку мотокультиватора штиль ем ха шістсот, напевно, вже забув, що таке біль в спині і попереку після вскопування городу лопатою. Адже частина мото красномовно говорить про те, що культиватор оснащений потужним бензиновим двигуном.
Надійний двигун потужністю чотири і чотири кіловати, який характеризується стабільністю і забезпечує високу продуктивність. Він сконструйований як привідний двигун з горизонтальним валом і має ременеву передачу.
З конструктивних особливостей цього двигуна можна відзначити сталевий кований колінчастий вал, чавунну гільзу циліндру. Завдяки цьому двигун витримує найвище навантаження, навіть при інтенсивній експлуатації. До того ж, двигун оснащений масляним фільтром.
Усі елементи керування двигуном знаходяться на керувальних рукоятках. Це дуже зручно.
Контролювати оберти двигуна з легкістю можна лише одним великим пальцем під час управління, не відволікаючись від виконання поставленого завдання. Чудова маневреність забезпечується за рахунок передньої та задньої передач.
Ручку культиватора можна регулювати по висоті, а також по куту повороту. А при транспортуванні можна її взагалі скласти.
Під час роботи з такою технікою важливі не тільки параметри потужності двигуна, а й робочий комфорт, який забезпечують різні елементи оснащення.
Фрези діаметром тридцять один сантиметр мають спеціальну форму, завдяки якій особливо ефективно можна перекопувати землю. Робоча ширина складає сімдесят вісім сантиметрів.
Гвинтоподібна форма фрез і їх оптимізоване розміщення забезпечує послідовне занурення фрез у ґрунт і м'який плавний хід культиватора. Низький центр ваги і оптимальна симетрія культиватора штиль ем ха шістсот відповідають за баланс розподілу ваги і покращують його стабільність і стійкість. Для користувача це означає тривале використання культиватора без втоми і навантаження на руки й спину, навіть під час роботи на важкому ґрунті. Розбірний набір фрез цього мотокультиватору дозволяє змінювати робочу ширину. Таким чином, культиватором можна працювати у вузькому міжрядді, а бічні диски захищатимуть від пошкодження насадження, що знаходяться поблизу.
Глибину культивації можна регулювати за допомогою гальмівної шпори.
Вона має кут повороту сто вісімдесят градусів і декілька положень регулювання по висоті.
За рахунок цієї характеристики вдається налагодити процедуру регулювання глибини культивації, повністю контролювати швидкість руху навіть на складних поворотах. Культиватор штиль ем ха шістсот стане незамінним помічником у вашому господарстві. Та щоб не попастися на прийоми шахраїв і не купити підробку, звертайтеся виключно до офіційного дилера у магазин «Добрий господар».